Шановна Крутівська територіальна громада, шановна Ніжинщина, Україна, в переддень Дня Незалежності, в День Державного прапора України, дозвольте від імені Крутівської громади всіх нас привітати, напевно, з найціннішими державними святами – Днем Державного прапору України і Днем Незалежності України. Символізм в наш час, напевно, в час війни повномасштабної, що ми саме сьогодні боремося за українську незалежність. Бореться солдат, українські солдати, Збройні сили України на передовій. Все українське суспільство сьогодні долучається до цієї боротьби, і ми сподіваємося, що перемога обов'язково буде за нами, перемога за Україною. Два кольори, синій і жовтий, в серці кожного українського захисника. Сьогодні саме жовто-блакитні серця відстоюють українську незалежність зі зброєю в руках. Кожен українець має віддавати шану українському воїну, Збройним силам України, які сьогодні стоять на захисті наших кордонів, на захисті української незалежності. У Крутівській громаді, на жаль, як і в більшості територіальних громад української держави, є бойові втрати. І з поля бою не повернулися в даному випадку Артем Тризуб і Анатолій Могила, які навчалися в цій крутівській школі і які віддали свої хоробрі жовто-блакитні серця за нашу з вами волю, за нашу незалежність і за те, щоб ми мали можливість навчати дітей, працювати, сіяти і вирощувати український хліб. В День державного прапора ми розуміємо, що синій і жовтий кольори – це кольори української ідентичності, що це наша можливість відрізнятися від інших країн світу, що це прапори, які символізують українську державу, українську гордість і український патріотизм. Мабуть, не мабуть, я переконаний, що саме з такими думками ці і багато інших хлопців йшли в бій захищати нашу Україну. На жаль, вони не повернулися до своїх родин, свої домівки. Ми низько вклоняємося матерям за те, що вони виховали таких синів-патріотів, за те, що саме вони зі зброєю в руках чинили опір окупанту Московській Орді. Вічна за це їм слава.
І Царство Небесне тим, хто не повернувся, ми завжди будемо їх пам'ятати. День Незалежності, мабуть, сьогодні і це свято також символічне для нас з точки зору історичної, багатовікової боротьби за українську незалежність. Сьогодні пригадуємо гетьман Іван Мазепа, гетьман Іван Виговський, українські очільники, які боролися з тим же ворогом, з Московією, що боремося сьогодні і ми, і розуміли, що у цьому протистоянні Україна має вибороти своє право на волю, на незалежність. Михайло Грушевський, Центральна Рада, Четвертий універсал також розуміли, що Україна має відмежуватися, мати автономію і самостійні права. Символічним буде і пригадати героїв Крут, бо ми знаходимося з вами у Крутівській територіальній громаді. І ми розуміємо, що ті молоді, героїчні, українські, жовто-блакитні серця також боролися за нашу волю, за своїх батьків, за своїх родин, за своїх коханих, які розуміли, що московський чобот, чобот Муравйова може знищити їхнє прагнення на розбудову власної держави. Пригадуємо очільника О У Н Бандеру, пригадуємо вже в наші дні Чорновіла і, мабуть, проводимо логічний ланцюг до героя, сучасного героя України Мацієвського, які розуміли, що лише подолавши опір Московії, що лише вигнавши росіянців з території України, ми матимемо можливість вільно, мирно видихнути і розбудовувати свою державу. Всій нашій громаді я бажаю, щоб вже в мирний час ми мали можливість спокійно виховувати наших дітей, сіяти наші поля, лікувати, навчатися і е, мали можливість розвивати українську державу, українські громади. Всіх вітаю із святом Незалежності України, з Днем Державного прапора. Слава нашим воїнам, слава Збройним силам України, слава Україні!